Вітаю на каналі. Пропоную глянути на дивовижні велетенські монети вагою 1000 кг, тобто вага її тонна. Інша монета, вага 100 кг. Гігантську монету вагою 100 кг було виготовлено в 2007 році на Королівському канадському монетному дворі. Номінал монети становить становив 1 мільйон доларів. Чому становив? Адже її, якщо ви не знали, її викрали з музею в Берліні.
Велике клинове листя, як прозвали монету, вкрали через вікно. Підозрюють, що це зробила група осіб, бо для одного крадія монета заважка. Примітно, що решта експонатів, яких понад півмільйона, грабіжників не зацікавила. Поліції невідомо, як саме це відбулося. Монета зберігалась під куленепробивним склом в приміщенні, що обладнане сигналізацією. Також в музеї цілодобово присутня охорона. На аверсі монети зображено профіль королеви Єлизавети II, на реверсі – національний символ Канади – клинове листя.
Посилання на пограбування, яке відбулось вночі, залишу у верхньому кутку відео і добавлю в опис до цього відео. Цікаво, що я просто не уявляю, як таку монету можна було винести. Вага 100 кг. Монета має в діаметрі пів метра, 53 сантиметри, і 3 сантиметри товщиною. Це, нереально просто. Я не уявляю, як це таке можливо було провернути. І її витягнули з-під броньованого стекла. Отже, друзі, почитайте, ще раз залишу посилання на це пограбування, на статтю. Переглянете, кому цікаво. Ідемо далі. Друзі, найдивовижніша монета. Уявіть тільки, 1 мільйон грам золота. Монета номіналом 1 мільйон доларів. Вартість її, якщо золото продати на метал, просто як лом, буде щонайменше 50 доларів за грам, це 50 мільйонів доларів. А номінал монети всього-навсього 1 мільйон доларів. Клас. І це є платіжний засіб. Купляєте монету за мільйон доларів, рубаєте її на частини і продаєте її за 50 мільйонів доларів, це як мінімум. Отже, <laughs> дивіться.
В Австралії при створенні найбільшої золотої монети, що має вагу 1 тонну. Можливо, вона мала виступити засобом захисту від світової економічної кризи, а може, це було щось інше, але номінальна вартість рекордсменки становить 1 мільйонів доларів, і використовується вона як законний платіжний засіб. При підвищенні вартості золота вартість монети також стає більшою. Монет складається із золота. За поточним ринковим курсом за 1 кілограм золота пропонують 57 тисяч доларів, а це означає, що і сама монета, якщо її розплавити та відлити в зливки, коштуватиме 57 мільйонів доларів. На виготовлення монети пішло 18 місяців, а її розміри становлять діаметр 80 см і товщина 13 см. У зв'язку з тим, що випуск монети був присвячений візиту королеви Єлизавети до Австралії, на одній із сторін відкарбований її портрет, а на іншій – один із символів зеленого материка – червоний кенгуру. Автори ідеї створення монети впевнені в тому, що ще довгий час вона залишатиметься найважчою у світі. Виконавчий директор Perth Mint Ед Харбюс, представляючи монету, зазначив: створення монет подібних розмірів та ваги – це настільки складне завдання, що найімовірніше інші монетні двори не будуть її навіть розглядати.
Дякую вам за перегляд і до зустрічі у наступному відео.